Дощі та грози накриють більшу частину України в наступні пару днів. Разом з цим температура повітря буде невисокою. Очікується прохолодно як вдень, так і вночі. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у середу, сімнадцятого вересня, дощі та грози накриють всі західні регіони, а також йтимуть у Київській, Чернігівській, Сумській, Житомирській, Вінницькій, Черкаській, Кіровоградській, Миколаївській та Одеській областях. На решті території країни буде панувати суха сонячна погода без опадів. Вітер потужний – сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря вдень у північно-західних областях буде прохолоднішою – від плюс сімнадцяти до плюс дев'ятнадцяти градусів. На всій решті території буде тепліше від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти шести градусів тепла. Вночі по всій країні буде від плюс дев'яти до плюс чотирнадцяти градусів. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк та підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У четвер, вісімнадцятого вересня, грозові дощі йтимуть у Київській, Житомирській, Чернігівській, Сумській, Харківській, Луганській, Донецькій, Полтавській, Черкаській, Вінницькій, Кіровоградській, Дніпропетровській, Запорізькій, Миколаївській, Одеській, Херсонській областях, а також у Криму. І лише у західних регіонах буде суха сонячна погода. Вітер шквалистий сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде низькою, всього від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти градусів тепла. Лише у південних областях буде тепліше до плюс двадцяти трьох градусів. Вночі по всій країні буде від плюс вісьми до плюс чотирнадцяти градусів тепла. У п'ятницю, дев'ятнадцятого вересня, опади покинуть Україну. Всюди буде панувати чудова суха сонячна погода. Вітер з поривами до семи-дванадцяти метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде коливатися від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти трьох градусів тепла. Вночі по всій країні буде від плюс дев'яти до плюс тринадцяти градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!